Тема моєї проповіді, або не проповіді, а моїх роздумів, вона звучить як «Дім сильного». Дім сильного. І перед тим, як ми будемо про це розмовляти, хочу, щоб ми прочитали одне місце Писання. Це від Матфія, 12 глава, 28, 29 віршик, давайте, 29. Матфія 12, 29. Або хто може вдертися в дім дужого та пограбувати добро його, якщо перше не зв'яже дужого, аж тоді він Господу його пограбує. Господу. Господу. Дякую. Це Ісус, коли казав ці слова, він мав на увазі духовну сферу. Він не мав на увазі про якогось злодія, який буде вдиратися у будинок. Знаєте, в мене не так багато experience у, опиту у цій сфері, так, вдиратися до будинку там і цей. Але, знаєте, я своїм розумом поміркував і думав, якби в мене було таке завдання, яке б воно виглядало, так? Я був грішником, да, там, ще не покаявся до Господа, і я би поставив такий для себе план. Перше, я би дивився на будинок і думав, а чи взагалі треба туди вдиратися? Подивився на двері, подивився на, не знаю, на хазяїна. Ви знаєте, коли я у Харкові ми тільки купили нашу першу і єдину квартиру, яка там ще по милості Божій стоїть, наші двері і квартира виглядала так, що жоден злодій туди би, не то що, якби навіть попросили зайти, він би туди не зайшов, бо там нічого було красти. Знаєте, перший пункт, коли злодій приходить, він дивиться, а чи стоїть взагалі туди вдиратися. Другий пункт, він дивиться, яка там система безпеки. Він дивиться на двері. Злодії, які дуже добре в цьому розбираються, вони дивляться на замок і розуміють його складність. Ми знаємо, що будь-який замок можна зламати. Але все одно вони дивляться на цю систему безпеки. Можливо, там є наклейка, що там є сигналізація. Можливо, якщо постукати у двері, там дика кішка закричить або собака загавкає. І це також впливає на це все. І третій пункт. Злодії дивляться, хто там живе. Це якраз те, про що казав Ісус Христос. Чи зможуть у випадку вони здолати хазяїна? Можливо, там жінка мастер спорту по боксу, знаєте, і вглядає ось так, от, і злодії туди не підуть. І знаєте, диявол у нашому житті працює так само, коли дивиться на твій і мій будинок. Перше, що він робить, він дивиться на наш будинок і думає, а чи стоїть туди вдиратися?
Коли він дивиться на наш будинок, він думає, а чи стоїть туди вдиратися? Він дивиться, які це відносини чоловіка з жінкою. Він дивиться на відносини з дітьми, на відносини з батьками. Дьявол дивиться, чи служиш ти у церкві. Дьявол дивиться, чи кожен раз ти платиш десятину. І дьявол дивиться на наші дома і аналізує, і думає, а чи стоїть вдиратися в цей будинок, прилагати якесь взагалі зусилля. Чи може, як наша перша квартира, знаєте, залишити хай як вона є і краще не трогати, бо там нічого немає. Там немає Бога, там немає молитви, там немає служіння, там не платиться десятина. Але якщо дьявол бачить, що там є, якщо дьявол бачить, що там є потенціал, то дьявол обов'язково поставить хрестик, що у цей дім треба вірватися. І він хоче вірватися не для того, щоб навести там порядок, друзі. Ні. Дьявол, коли приходить, він хоче, щоб це все зруйнувати. Щоб вкрасти, вбити і погубити. Тому, коли ми приходимо до церкви, коли ми вдома молимось, коли ми проводимо час з Богом, це виклик, тому що наш дім сильний. І дьявол, дивлячись на нього, він розуміє, що туди треба вдертися, тому що там є люди, які служать Господу Богу. Мій дім сильного. Дьявол також дивиться, знаєте, яка там система безпеки. Це дуже важливий момент у нашому житті, тому що якщо ми знехтуємо систему безпекою, дьяволу дуже легко вдертися в наш будинок. Скажіть, будь ласка, який самий звичайний, самий безпечний, який кожен раз із нас робить крок у нашій безпеці, як до нашого будинку, так і у нашій духовному житті? Як-як? Амінь, Тарасе. Я знаю, що Божа мудрість з тобою. Тарас каже, що треба закривати двері. Друзі, це найголовніше у нашому житті. Знаєте, я кожен раз перед сном лягаю, закрив двері, ліг, полежав, полежав, знову забув, згадав, чи закрив я двері, знову пішов, перевірив, ага, закрив, ліг, а тоді ти ліг, лежиш, думаєш, а чи газ виключений, а чи вода не тече, знову встав, перевірив, закрив. У нашому житті, друзі, головне закривати двері. Я думаю, ви, можливо, чули або навіть бачили, коли вночі злодій підходить і просто по під'їздах перевіряє, чи закриті двері. Можливо, він не винесе вас, але він винесе, знаєте, те, що стоїть десь поряд. І повірте, мабуть, це досить страшно, коли ти просипаєшся від того, хто щось шурдить у коридорі. Тому, будь ласка, закривайте двері і вдень, і вночі. Якщо ми говоримо про духовне життя, друзі, Це також дуже важливо, щоб ми закривали наші двері. Якщо ми візьмемо одне писання однієї людини, це буде Йов, 31 глава, 9 віршик, ми будемо читати виборочно. Знаєте, це була особлива людина. Я, коли читаю кожен раз історію про Йова, я захоплююсь ним. Чому? Тому, по-перше, тому що на нього повернув свій взгляд Господь і каже, дивись, ось така є людина. Коли ми читаємо все його життя, те, що він робив, як він це робив, знаєте, це дуже захоплює. І на протязі всієї історії Біблії не було так багато людей, які ось так піклувались про свою святість, ось так піклувалися про те, що навколо нього, і ось так думали про Господа. Давайте ми прочитаємо з 9 віршика, 31 глава Йов. «Якщо моє серце зваблялось до жінки чужої, і причаювався я при дверях мого товариша, якщо я нехтував правом, це 13 віршик, якщо я нехтував правом свого раба чи своєї невільниці в їхній суперечці зо мною, чи бажання убогих я стримував, а очі вдовицям засмучував, чи я сам поїдав свій шматок і з нього не їв сирота, якщо бачив я гинуючу без одежді і вбрання не було в сіромахи, чи ж не благословляли мене його стегна, і руном овечих моїх він не грівся? Якщо на сироту я порушував руку свою, коли бачив у брамі собі допомогу, хай рамено моє відпаде від свого плеча, а рука моя від суглобу свого нехай буде відламана. Чи тішився я, що велике багатство моє, і що рука моя настільки надбала? Чи я тішився упадком свого ненависника, чи порушувався я, коли зло спотикало його? Чи ховав я свої прогріхи, як я людина, що у своєму нутрі затаїла провину свою? Коли ми читаємо ці його слова, друзі, я розумію, що ця людина, вона закрила, я не знаю, якщо можна ще щось закрити, знаєте, перед дьяволом двері, щоб дьявол туди не війшов, то, мабуть, ця людина закрила все, що можна було. Тому що я, коли читаю деякі ці вірші, я думаю, ага, якби мій ворог впав, чи зміг я би з нього не потішатися? І багато моментів, коли ми читаємо про Йова, ми бачимо, наскільки людина, вона закрила двері свого дому для дьявола. І, можливо, якби дьявол хотів туди прийти, а він приходив багато раз, в нього б нічого не вдалося. Тому що очі від гріха були закриті. В іншому місці ми читаємо, що він навіть приносив жертви за своїх дітей, бо коли вони святкували, не дай Бог, вони десь згрішили, і він приносив жертву. Коли він приходив у місто, всі інші затихали, тому що це була авторитетна Божа людина.
І дьяволу довелося питати дозволу для того, щоб взяти його багатство, торкнутися його сім'ї, торкнутися його тіла. Ось настільки це була особлива людина, що вона закрила настільки двері від дьявола, що він ніяк не міг туди зайти і нічого зруйнувати. І сьогодні дьявол, коли приходить у наш будинок, він дивиться, друзі, а які двері у нас відкриті. Знаєте, твої двері в служінні можуть бути закритими, але двері для дьявола можуть бути відкриті у десятині. Можливо, в тебе якісь відносини з родичами, з батьками, з дітьми, з дружиною. І ці двері, вони відкриті для дьявола. І твій будинок, і мій будинок не може бути сильним, поки якісь двері, форточки, калітки, вони відкриті для дьявола. Для того, щоб мій будинок був сильний, ми маємо закрити все. Ми маємо подивитися на своє життя. Кожен із нас знає, друзі, що у нас не закрито. Ніхто не знає, Бог знає, я не знаю, але кожен із вас знає, що у вас не закрито. Знаєте чому, друзі? Тому що у нас є така класна штука, як сигналізація. Для того, щоб ви перевіряли себе, у вас є сигналізація. Це наша совість. І вона є у мене, слава Богу, весь цей час. І вона перевіряє нас, друзі, коли ми приходимо в церкву, коли ми чуємо пісні, коли ми читаємо Слово, коли ми повертаємось додому і дивимося, що всі двері не закриті. Що ось тут мені треба покаятись, ось тут треба мені прибрати мою гординю, ось тут мені треба почати давати десятину. Якщо ми в нашому серці поставимо, знаєте, оцю ось сигналізацію і будемо слідкувати за цим, що в якийсь момент, коли ми починаємо йти по хибному шляху, вона буде кричати, як в машині, як в квартирі. Знаєте, не знаю, як у вас бувало так чи ні, ми багато раз казали з сім'єю, ось по вечорам ми читаємо в окремий час Біблію. І ми читаємо, читаємо, а тоді буває так, знаєте, хтось щось заболів, щось по роботі, і якісь дні ти починаєш пропускати. Не знаю, бувало у вас так чи ні, в мене так бувало. В якийсь момент те, що ти собі казав, Господи, я буду завжди давати тебе десятину. А потім в якийсь момент ти дивишся, слухай, цей раз така нагрузка на сім'ю прийшла, там, зима, колеса міняти, те робити, те поболіли, те це, і ти думаєш, мабуть, цей раз десятину не дам. Ти привик, ти звик розмовляти з Богом, молитися, проводити час з Ним. І щось трапляється у тебе, і ти розумієш, що тобі вже не вистачає часу для Господа. Знаєте, в нашому житті ми маємо поставити ось цю сигналізацію, яка в якийсь момент буде нам блимати, яка в якийсь момент буде нам нагадувати, що в твій будинок, в твій дім хоче зайти диявол.
Якщо ми не побачимо і не звернемо на це увагу, друзі, ми будемо в великій небезпеці. Слово Боже каже, що праведник 7 раз впаде, але на восьмий він встане. Не так важливо, знаєте, що ви перестали молитись сім'єю. Не так важливо, що ви перестали давати десятину. Не так важливо, що десь опустились ваші руки в служінні. Не так важливо, що ви ще щось не так робите. Друзі, але важливо знову повертатися до цього. Слово каже, що ти 7 раз упадеш, я 8 раз упаду. Але головне, щоб на 9-й раз ти все-таки піднявся і продовжував це робити. Тому що кожен раз, друзі, ми не можемо до кінця взяти і нести. Інколи руки опускаються, приходять різні випробування, різні ситуації. Але важливо тобі посміхатися і підійматися знову і йти. І тоді, друзі, наш будинок, наш дім, він буде в безпеці. Тому що наші двері закриті. А навіть коли дьявол захоче пройти, тому що ми ослабли, і сили покидають нас, ми почуємо звук сигналізації, що нам треба знову повернутися, бо наші діти, ми хочемо, щоб були з Господом. Нам треба повернутися, щоб ми відчували Святого Духа в своєму серці. Ми хочемо знову повернутися і знову вставати. Третє, друзі, що дуже, дуже важливо для того, щоб наш дім був сильним. Знаєте, багато воїн було програно, багато царів програли, багато майстрів у своїй справі вони також програли. Знаєте чому? Лише одна причина – вони просто недооцінили ворога. Це найбільше, що може бути у людини, коли вона недооцінює ворога. І коли ми сьогодні воюємо за наш будинок, за наші сім'ї, за нашу церкву, за нашу Україну, ми можемо допустити таку мисль, знаєте, що ми сильніші диявола. Але ми забуваємо одну річ, що диявол набагато більше опита у війнах, у тому, як обдурити, у тому, як спокусити, у тому, як зруйнувати, вкрасти, погубити. І ми інколи можемо надіятися на свою силу, що ні, зі мною це не трапиться. Ні, зі мною це не трапиться, але 1 Коринтянам 10:12 каже, тому, хто думає, що ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Здавалося, Соломон наймудріша людина у світі, яка не було ні до, ні після, вона мала до кінця пройти свій шлях і красиво його закінчити. Але ні, людина впала.
Казалось, що Бог вибрав Саула, і він також мав пройти свій шлях царем і зайти, знаєте, як великою людиною. Але в якийсь момент у нього щось зламалося, тому що він просто недооцінив ворога. Тому, друзі, нам не потрібно недооцінити дьявола. Самі ми ніколи його не зможемо перемогти. Але якщо ми читаємо прекрасне місце Писання, це Об'явлення 3, 20, 21. «Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як я переміг був і отцем своїм сів на престолі його». Коли кожен із нас запрошує Господа Ісуса Христа в наш будинок, цей будинок буде сильним. Навіть якщо ми впали і ослабли, і сатана, дьявол захоче туди війти, в нашому долі, в нашому домі, за нашим столом буде Ісус Христос, який вже переміг. Як багато раз було в нашому житті, що руки наші опускалися, все валилося, нам було боляче, і ми не бачили виходу. Але наш дім устояв, знаєте чому? Тому що ми вибрали Його нашим Господом і нашим Спасителем. І Він стоїть у нашому домі. І я вірю, що диявол ніколи не зможе перемогти, зв'язати нас, тому що у нас є той, хто стоїть за нас. Тому, друзі, пам'ятайте ось ці три принципи, які я виділив для себе. Перше – це замикайте свої двері, щоб дьявол не міг знайти, через що пройти у вашу сім'ю і зруйнувати те, що було і так уже добре, зруйнувати відносини, зруйнувати мир, зруйнувати спокій. Друге, друзі, слідкуйте за сигналізацією. Якщо ви відчуваєте, що совість починає вас звертати увагу на якісь моменти, це той час, коли треба зробити зміни, повернутися, знову встати і слідувати за Богом. І третє, не недооцінюйте диявола, друзі. Вірте в Бога, звертайтеся до Нього і скажіть: Боже, своїми силами я не можу це зробити, але я хочу, щоб Ти був у моєму домі. І хто би не вірвався в твій дім, який би демон не ворвався, чи 7 сильніших, чи 10 сильніших, якщо там буде Господь Бог, то твій дім буде дім сильного. І ніхто ніколи не зможе зв'язати ні тебе, ні твою сім'ю, ні твоїх дітей.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.